Правильно? Просто пилот расскажет свои мысли, насколько я понимаю. Это интересно. Повітряні сили база.
Я пілот винищувача F шістнадцять. Майже
До речі, оці шоломи, хто не знає, ну, я не знаю, чи саме оцей, а загалом шоломи для е, американських всіх е, літаків, їх роблять в Ізраїлі.
не існує таких точок, які ми не можемо прикрити. Кожна ракета приходить в ціль. На деяких напрямках ми сходимося вже дуже близько. Там теж сидить жива людина, яка також не хоче помирати. Це була чітко спланована операція, то ми можемо хакнути невеличкого провайдера на Росії. Якщо ми захочемо, то наша бомбочка залетить комусь в віконце.
А что за слово на букву П? Мы не поняли, мы не разобрались. Можно обзор на слово на букву П?
Помідори. Помідори, слово. Э, Азовит нацисты, как ты их одобряешь? Че? Ні, ну, нацисти, я зрозумів, добре. Якісь аргументи будуть? Хто не знає, оце кадри зараз покажуть, це Білгород. Оце Білгородська Народна Республіка. Щось там з мостами трапилось, двіжуха якась.
Я пілот винищувача F шістнадцять, перенавчився в першій групі. Постійно виконуємо польоти на повітряну розвідку об'єктів та військ противника. Виконуємо польоти на радіоелектронну розвідку противника. Потім, коли вже це все підсумовується, плануємо польоти на подальші наші дії по ураженню наземних сил противника. двадцять чотири на сім несеться бойове чергування в системі протиповітряного прикриття, польоти на
Та що відбувається?
А я не понял твою позицию. Ты за Р Ф или против Украины?
<laughs> Цікавий вибір ти мені надаєш. А можна навпаки? А можна взагалі не за Росію, не за Україну, можна за законність, можна за те, що от ми домовились і щоб було отак от. Мені здається, якщо це буде у всьому світі отакий підхід, як я зараз кажу, то ну, всі будуть жити дуже щасливо.
прикриття важливих державних об'єктів, наших міст, наших домівок. Якщо брати по реальній бойовій роботі, то майже кожен день виконуємо і не один, і не два польоти на ураження противника за лінією бойового зіткнення, на території Російської Федерації, на території тимчасово окупованій росіянами. Деякі сили виділяються на прикриття цих, так би мовити, пакуночків, яких ми їх називаємо. Виконуємо польоти на прикриття інших наших бойових побратимів, що міг двадцять дев'ять, що Су двадцять сім, що Су двадцять чотири, Су двадцять п'ять. Зараз нам прийшло таке досить непогане підсилення в ролі французьких літаків, які також нам дуже сильно допомагають. Можна сказати,
А уявіть, як це все забезпечувати, як це все лагодити. Це просто жах якийсь. Просто у вас от є номенклатура озброєння, і там просто, ну, стільки всього. Ех.
що авіація виходить на такий рівень, який бажаний, той, який рівень ми бачили за кордоном, коли там навчалися. Нові принципи, нові підходи, підходи в плануванні, в розвідці, в виконанні цих завдань. Ну, як я вже казав, двадцять чотири на сім несеться бойове чергування на визначених аеродромах та оперативних аеродромах. Наразі ця мережа дуже сильно розвинута і майже не існує таких точок, які, які ми не можемо прикрити. Працюємо в тісній взаємодії з силами протиповітряної оборони. Не маємо ми бажаної кількості цих сил та засобів наземних для відбиття масованих ударів. Ми діємо в тих місцях, де вони не можуть просто прикрити. Ефективність взагалі використання західної техніки, як наземної, так і повітряної, дуже висока, можна так сказати. Майже кожна ракета приходить в ціль.
Ну, вони використовують літаки в якості, ну, або щоб е, бомбіть бомбас, або для того, щоб збивати ракети. А мені було б цікаво, я дуже сподіваюся, що колись ми все ж таки побачимо умовно повітряний бій, так? Щоб один літак якось збив інший. Це було б дуже цікаво, наскільки зараз, от в наш час, наскільки це можна взагалі реалізувати.
Коли я кажу майже кожна, то це насправді майже кожна. Це не чотири з восьми, це більш ніж вісімдесят відсотків випущених нами ракет приходять в ціль. І знищують як шахеди, так і крилаті ракети, що морського, що повітряного базування,
До речі, дуже часто критикують, кажуть, а на що стоять кулемети на літаках? Типа, для чого? Що, ви там будете літак збивати літак? Ні, не будемо. Але для того, щоб збивати шахеди, от якраз для цього і потрібен кулемет.
що наземного базування. Цілі нам завчасно відомі, розвідка наша працює досить непогано, навіть попри те, що там в медіа розганяло, що ми не отримуємо якісь дані розвідки. Можна сказати, що наші сили розвідки дуже швидко адаптуються. Ми отримуємо ці всі дані, дані доволі такі актуальні. Далі вже йде планування по вогневому ураженню. Зараз наразі маємо ситуацію, коли якщо летять це Су двадцять чотири бомбардувальники, то в них завдання на ураження наземних цілей більш Зараз наразі має на ураження.
Так, хвилинку.
Якщо летять Су двадцять чотири бомбардувальники,
А хтось розуміє, оце от що це таке?
то в них завдання
Ні, взагалі я розумію, це просто ФАБ, але... Яка, що це за потужність? Це топливний бак? Це топливний бак так виглядає? Ні, це не топливний бак. Не топливний, а паливний, алло. Це не він. Що, що оце таке?
на ураження наземних
<laughs> Грязна бомба.
цілей більш, так би мовити, в оперативній глибині. Ми виконуємо,
Это реально бак?
якщо летять Су двадцять чотири бомбардувальники,
Я просто не бачу, де тут якісь паливні там кабелі чи що ще. Коротше, не знаю, виглядає якось дуже дивно, і дуже дивно виглядає саме, що воно ще й жовте окремо. Чому воно... Може це цей... Золотой бан- батон Януковича переплавили?
то в них завдання на ураження наземних цілей більш, так би мовити, в оперативній глибині. Ми виконуємо завдання одночасно на ураження наземних цілей в тактичній глибині, так же само і Міг двадцять дев'ять, і Су двадцять сім виконують такі ж самі враження. З приходом західної техніки дещо поліпшилась ситуація з виконанням завдань на винищувальне авіаційне прикриття. У нас дещо інше озброєння, більш якісніше озброєння. Росіяни це
Так, багато. А як українці літають на цих літаках, якщо там все англійською? Як?
також розуміють. На деяких напрямках ми сходимося вже дуже близько. Такого раніше не було. Ми по їхніх діям бачимо, що вони починають відходити, вони бояться до нас підходити. Там теж сидить жива людина, яка також не хоче помирати. І по їхнім діям ми бачимо, що вони це все прекрасно розуміють, вони знають приблизні наші технічні характеристики нашого озброєння, вони знають, де їм підійти, де їм відійти. Так же само і ми використовуємо ці всі прогалини, ми знаємо, вони знають, де їм підійти, де їм
Так, хвилинку. Тут ми бачимо велика кількість ракет, дивіться. Просто один, два, три, чотири. Ого, і все це різне. Оця ось взагалі щось цікаве.
відійти. Так же само і ми використовуємо ці всі прогалини, ми знаємо, де підійти, де відійти. Ми знаємо, як правильно побудувати наші бойові порядки для того, щоб максимально забезпечити виконання, ефективне виконання завдання іншими родами авіації. Ми знаємо, де ефективно підійти для того, щоб прикрити ті ж самі Міг двадцять дев'ять і Су двадцять сім. В принципі, зараз картина дещо поліпшується, дещо поліпшується. Не дивлячись на всі ці перепони, які на-, зараз відбуваються і в політичному плані, і в медійному плані, ми просто робимо свою роботу. А наша робота – захищати наш дім. Тому ми використовуємо все.
Ну, ні для кого це вже не секрет, мабуть, всі бачили цю всю купу відео з бойовим застосуванням наших літаків. І вже для декого, для більш тих, як би мовити, експертів або тих, хто щось розуміє в авіації, вони розуміють, хто виконує яку роль. Якщо дивитися на дану ситуацію, то от коли навіть ви чуєте про те, що там десь на Росії повітряна тривога, то розумієте, що туди це не просто так, що туди полетіло там десять безпілотників і
До речі, показують багато еф шістнадцять, а я на, на жодному не побачив Storm Shadow. Нам казали, що Storm Shadow це в першу чергу те, що будуть використовувати. А жодної не побачив.
десь там кружляють і роблять добре діло для України. Розумієте так, що це була чітко спланована операція. Кожна підсистема в системі ураження виконує свою чітко визначену функцію. В цей момент, можливо, наші літаки, наші друзі-бомбери виконують завдання з ураження цілей в оперативній глибині. Це може бути Су двадцять чотири, несячі е, скальпи.
Ось, ось вони полетіли, але це старе відео, це не з еф шістнадцять.
Московити дуже їх не полюбляють, тому
Не підтримую це слово.
що в них не дуже виходить їх збивати. Десь ззаді, можливо, або навіть спереду, летить літачок Су двадцять сім, ну як літачок, це великий такий, це велика платформа радянська. Він виконує завдання по придушенню або подавленню роботи засобів
Блін, знаєте, от... <laughs> Чому йому просто окуляри не вдягнули б і все? Ну, типа, а так сидів монтажер якийсь, який цим всім займався. Я коли займався фотографією, нам дуже часто доводилось, знаєте, там потім сидиш в фотошопі, там це все замальовуєш. Краще один раз підійти і це просто там, це сміття прибрати і все, і не займатися там оцим ретушуванням, як прибиранням і так далі. От тут подібна ситуація. Просто вдягніть йому окуляри і все. А так сидів чувак, оцим займався.
ПВО противника для того, щоб дати можливість Су двадцять чотири спокійно підійти, виконати своє завдання. Десь, може, на іншому трішки напрямку виконують Су, е, Міг двадцять дев'ять, завдають удари, як ми їх називаємо, молотками, е, хаммерами. Дуже-дуже відповідальна робота, вони, хлопці дуже сильно ризикують і підходять дуже близько до лінії фронту. Десь на іншому напрямку, можливо, вже з приходом нас, вже там от десь стоять еф шістнадцять,
А зачем штормы на эф шестнадцать, если есть Су двадцать четыре с ними? Их юзают, скорее всего, для других типов ракет, которые не адаптированы на сушки. Просто казали, що через саме оцю систему, що там є якась адаптивна якась проставка, через це у них якісь там є обмеження у цієї ракети. І казали, що коли приїдуть оці еф шістнадцять, то цих обмежень вже не буде, і ми будемо там убер-потужні. Тобто, якщо ми кажемо, що у нас є якісь костилі, то тепер ці костилі не використовуються. Ну, так розповідали. А зараз я дивлюсь, ось, ну, еф шістнадцять немає. Оце все це ракети е, повітря, повітря. От те, що тут, тут нам показують, це повітря-повітря.
Це вони. Це П П О літає зараз.
Стоять міражі, які або прикривають цю всю,
На міражі взагалі нічого немає. Тобто це просто він або повертається, або це просто переліт.
цей весь пакуночок, який туди відправляється нашим недругам, або також завдають удари. Наразі ми можемо задавати удари тільки в тактичну глибину, проте ефективність цих ударів дуже висока. Можна сказати, як скальпелем. Дуже-дуже. Якщо ми захочемо, то наша бомбочка залетить комусь в
І туди залітає, і сюди залітає.
До речі, цей пілот не мій батько чи брат.
Е, а твій батько що, там десь? Потужно. Всрала все витки наук, но ни о чем не жалею. Крым навсегда в моем сердце. І це Україна, до речі, спокійної ночі, Славік. Пелечка, карамелечка. І тобі солодких снів. Дуже дякую за підтримку.
віконце. Найбільша наша зараз увага, да і всіх увага, і в медіа
Перечитай, пліз, донат. Е... До речі, цей пілот не мій батько чи брат. Перечитав.
увага сфокусована на діях
Ну, візуально, ну, я не знаю, йому там максимум, що я можу сказати, це тридцять п'ять. Ну, може до сорока, але я в це вже не вірю. Тобто, звісно, що ми бачимо тільки оцю частину, але він не виглядає як людина, якій там за сорок, і, і до сорока йому не можу сказати.
росіян по використанню їхніх кабів. Зараз не всі напрямки дуже чітко прикриті, проте ми стараємося, стараємося виконувати всі завдання на цих напрямках. Розуміємо, що ми не можемо достатньо близько до них підійти для того, щоб знищити ці носії
Є канал, наз-, назву якого я не пам'ятаю, але вони... Рубрика у них є десять тупих запитань, і там двокрапка, і кому саме. Вони спілкувалися з людиною з авіації, і е, вони загалом роблять збір і кажуть, що там цей чувак нам там щось розповідає, ми для нього збір робимо. І коли вони проводили інтерв'ю, там десять тупих запитань там пілота там якоїсь авіації, вони спитали, і чувак каже, що у нас це є. Тобто єдиний, е, як сказати, єдиний підрозділ, чи не підрозділ, як це, єдина частина Збройних сил України, де все є, це літачки. Це дуже круто насправді.
цих самих кабів. Але деяка комплексна робота виконується у постановці радіоелектронних перешкод в роботу цих кабів. Виконується робота по оптимізації радіоелектронного поля і взагалі поля виявлення цих носіїв і самих кабів. Ми чітко знаємо і розуміємо, що наявна кількість засобів П В О західного виробництва не є достатньою, тому вже неодноразово піднімалось питання по збільшенню кількості даних засобів. Зараз ми поставили На мою особисту думку, деякі напрямки трішки страждають від цього, тому що просто фізично неможливо там налаштувати цей процес. Там виконується дуже-дуже тяжка робота нашими силами оборони, які постійно протидіють як носіям, так і самим засобам ураження. Коли ми перебували в Данії, ми тоді дуже сильно сперечалися на тему захисту даних і захисту інформації, яка нам надалась партнерами. І навіть з Мунфішем ми тоді це все обговорювали. Я на той час був, вже планувався призначатися його заступником. Це питання захисту інформації ми обговорювали і, в принципі, ми дійшли тоді до єдиного правильного висновку, що ми маємо побудувати колектив і підрозділ, який буде один із найзахищеніших в Україні. І зараз всі процедури, які в нас виконуються, я думаю, що в нас такий рівень, що навіть деякі підрозділи, підрозділи Міністерства оборони та Генерального штабу не мають таких процедур, які ми маємо в нашому підрозділі. У нас такий колектив, що якщо ми захочемо, то ми можемо хакнути невеличкого провайдера на Росії, але у нас просто зараз робота трішки інша.
Робота трішки інша. А взагалі було б непогано, я вважаю. Ех.
Це не тільки літаки, які прийшли, це прийшов колектив, який підбирався вручну. Це була постійна боротьба за деяких військовослужбовців, яких ми знали,
До речі, ви розумієте взагалі, про що ми зараз дивимось? Літаки американського виробництва еф шістнадцять, які в перспективі взагалі б ніколи не були в Україні. Ну, дійсно. Це дуже дорого, складно. Вони ніколи не мали бути в Україні. Я кажу ніколи, це маючи на увазі там якісь там десять умовних років. Але через те, що Росія напала на Україну, щоб демілітаризувати Україну, тепер ми сидимо і дивимося, як в українському небі літають еф шістнадцять.
що вони нам потрібні, вони нам допоможуть в становленні нашого підрозділу. Колектив, який витягує цю всю титанічну роботу, це не тільки льотний склад, це і інженерно-технічний склад, це підрозділи, які займаються безперервним плануванням, підрозділи розвідки. Навіть я не впевнений, що десь в інших підрозділах авіації є ціленаправлені підрозділи
Благодаря кому? Е- Європі. Завдяки Європі.
інформаційних технологій, які у нас присутні. Ми постійно працюємо над підвищенням свого рівня. Постійно працюємо над тим, щоб інформація, яка нам надається партнерами, використовувалася тільки в наших інтересах. З недавніми подіями по Присвоєнню Олексію найвищого звання в Україні, Героя України. Особисто в мене було, можна так сказати, що може десять відсотків радості, але дев'яносто відсотків смути просто. Тому що це, це звання він отримав запізно, це звання з приставкою посмертно. Весь колектив, весь наш колектив дуже-дуже добре це сприйняв, проте, ну, по очах, по очах,
Я, до речі, не дуже розумію. Тобто, коли посмертно дають, це ж більше вже, як би мовити, для родини. Ну, тобто, я оцей підхід не розумію насправді. Типа, ну, щоб що? От ми даємо там якесь звання, якусь нагороду посмертно.
тому що у нас одна велика сім'я, і по очах інших військовослужбовців ти розумієш, що на фоні цього, коли ти бачиш, що деякі політично, можливо, заангажовані
Президент України присвоїв звання Героя України посмертно одному з перших українських пілотів, який освоїв еф шістнадцять, але був збитий власною П П О. Результати розслідування обіцяли опублікувати найближчим часом, що півроку тому, проте досі повна тиша. Внутрішнє розслідування проводить генеральний такий такий, якого згодом звільнили, а на його місце тепер призначили такого-то двісті відсотків людину Сирського. Що ж так ми не лише не почуємо відповіді щодо цієї трагедії, а й щодо численних смертей під час скупчення людей, нецільового використання коштів Генштабу, який до цього очолював такий-то тощо. Близько половини літаків та вертольотів у нас збиваються власне П П О. В лапках. І я думаю, що результати розслідування стануть відомі найближчим часом. З боку, з одного боку, ми не збираємося це приховувати, а з іншого, ефективне застосування цих літаків доведено результатами знищення еф шістнадцять чотирьох крилатих ракет, тому це, безусловно, посилить нашу обороноздатність в боротьбі з ворожими крилатими ракетами, заявив Сирський восьмого вересня двадцять четвертого року. Тобто вона використовує його смерть як якийсь там політичний чинник, чи що?
чи не заангажовані особи використовують
Ну, взагалі, вона б написала все по факту. Ну, тобто, звісно, ми можемо казати, що там не варто так робити, чи варто так робити, не знаю. Але вона то написала все по факту.
це все для своїх цілей. Я особисто рахую, що це неприпустимо.
Да, просто проблема в тому, що вона використовує якусь е, трагедію для власних цілей. Не знаю, наскільки для власних чи не для власних, але вона каже по факту, але для того, щоб там ще додатково про щось натякнути, вона ще й трагедію людини використовує. Це ми, ну, не підтримуємо насправді.
По-перше, це
Який по факту ти що... А що, що не так? Що, що, що вона написала? Що тут не відповідає дійсності? Внутрішнє розслідування проводить генеральний інспектор, якого згодом звільнили. По факту чи ні? По факту чи ні? На його місце тепер призначили такого. двісті відсотків людина. По факту чи не по факту? Що ж, так ми не лише не почуємо відповіді. Ми почули відповіді чи не почули?
Тобто знову по факту. Щодо численних смертей під час скупчення людей. Наприклад, Полтава, останнє, що було останнє. Е, оце вбивство. Хто, яка відповідальність є? Откуда у нього... Ні, от те, що вона написала, що там половину ми збиваємо самі, це маячня. Отут, кажу, от близько половини літаків це маячня сто відсотків. Де по факту? Так а що, є, який, когось посадили? Скажи, кого, добре, окей. Якщо я десь щось не розумію, окей, скажи. Прості питання. Кого за це покарали? Чи покарали взагалі? Е, і, наприклад, якщо ми кажемо про іншу кількість смертей, от те, що вона пише про скупчення людей, наприклад, про Пол- Полтаву. Можеш сказати, от два випадки я називаю, оце, от що ми зараз дивимось, і другий – це скупчення людей в Полтаві. Скільки там також більше ста людей вбило. Є якісь е, ну, вердикти? Кого покарали за це все? Нікого. Ну, про це вона і пише. Але для того, щоб це написати, вона використовує трагедію людини, на жаль. Але тут написано, ну, з чим, з чим тут сперечатись?
Можливо, заангажовані чи не
Не можеш сказати, а ти читаєш і кажеш, це факт. У мене два питання. Розслідування цієї справи до чого навело? Що, який вердикт, хто винен? Ми знаємо цю інформацію? Чи не знаємо? Бо нам казали, що нам її оприлюднять. Я не знаю, і такої інформації немає. Це проблема. Другий момент. Вона пише, що численних смертей під час скупчення людей. Наприклад, Полтава, куди нанесла росіяни, агресори ракети удар. Є розслідування, чого було це скупчення людей? І кого покарали? Нікого не покарали. Вона написала по факту. Окрім цього, оце я, ну, близько половини літаків, це маячня. Це маячня, це я не буду сперечатися. Коротше, я не знаю, до чого ти тут докопався і з чим ти не згоден.
заангажовані особи використовують це все для
Те, що ми можемо сказати, що Мар'яна Безугла якась йобнута, я з цим не буду сперечатися, дивись. Але якщо умовний Путін зараз вийде і скаже, що, ну, для того, щоб жити, треба дихати киснем, я не буду з цим сперечатись, тому що це Путін сказав, розумієш? І якщо я там скажу, що Мар'яна Безугла, вона йобнута, то вона йобнута, я з цим не сперечаюся. Але якщо вона написала по факту, то так вона написала по факту. Що я тут, з чим я маю тут не згоди, не згоджуватись?
своїх цілей. Я особисто рахую, що це неприпустимо.
По-перше, це підриває довіру до Збройних сил, руйнує, можна сказати, цю пам'ять про цього військовослужбовця, про героя України, про нашого друга, товариша, побратима, з яким ми і плакали, і сміялися, і це просто неприпустимо, коли такі теми
Але в безуглої фані цицьки. Скоріше за все, ти багато бачив фейків.
використовуються для того, щоб досягнути
Як мінімум, ну, окей.
своїх якихось певних, можливо, політичних, можливо, особистих інтересів.
Сподіваюсь, що F шістнадцять буде більше. Не забывайте подписываться и ставить лайки, если вам нравятся хайлайты. Также приходите на стримы по ссылкам в описании.